Ушли боли, которые были просто нестерпимыми, которые мучили уже сколько лет.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог Rehab Clinic Одеса. До нас звернулася пацієнтка, їй 68 років, вона з міста Одеса з лівобічним гонартрозом 4 стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглобу. Сьогодні 3 тижні після операції пройшло, ми їй зняли шви. Зараз вона буде проходити у нас період лікувальної фізкультури для збільшення об'єму рухів. Так, все рано добре зажило, все прекрасно. Пацієнтка ходить добре, без нічого, як бачите. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте взагалі? Що можете сказати? Як у вас змінилося життя з новим суглобом за 3 тижні?
Ну, ушли боли, которые были просто нестерпимыми, которые мучили уже сколько лет, и я боялась, не решалась на операцию, подбирала клинику, и вот выбрала вашу клинику, не жалею нисколько. Восхищена вашим профессионализмом и
Дякую.
коллективом, который здесь подобран, очень дружелюбный, очень внимательный. Особое могу сказать мнение об Анжеле, забыла отчество.
Анжела Вікторовна.
Анжеле Викторовне, очень внимательная, очень добросердечная. Галочка, медсестра, которая всю ночь была возле со мной <laughs> после операции. И особое тоже хотела сказать слово о Сереже. Так, доброе сердце, внимательный, так откликался на любое слово, на боль, сочувствующий. В общем, очень хороший коллектив. Так что в будущем буду вас рекомендовать. Ну и <laughs> я так понимаю, что и вторая нога моя требует того же <laughs> со временем.
Будемо бачити. Дякуємо за теплі слова і за гарний відгук.
Спасибо.
Всього вам найкращого і легкої реабілітації.
Спасибо вам.